Вітаю з початком зими і з початком нашого адвент-календаря. І так же, отже, сьогоднішнє завдання полягає у тому, що ти маєш створити у своїй фантазії свій ідеальний день. Для цього потрібно взяти диктофон, сісти спокійно, щоб тебе ніхто не зачіпав деякий час, закрити очі і уявити, як виглядає твій ідеальний день. Уявити, як ти просинаєшся, що ти робиш потім, що ти, з чим ти снідаєш, де ти снідаєш, з ким ти снідаєш, що ти далі робиш, які в тебе відчуття від думки про те, що ти йдеш там займатися справою якоюсь, яка тобі приносить якісь кошти, де ти обідаєш, з ким ти зустрічаєшся далі, як ти розвиваєшся, чим, ну, якби, як розвивається твій мозок, як розвивається твоє тіло, завдяки чому, так? Коли ти все це описуєш і, звичайно, закінчуєш це, як ти засинаєш, коли ти все це опишеш, це дасть тобі таку точку ресурсу.